Привіт! Мене звати Марія. Вітаю вас на каналі Мрії Марії. І сьогодні я вам розповім цікаві факти про дельфінів. А в цьому допоможе мені голос за кадром. Тож, поїхали!
Скажи мені, будь ласка, дельфіни, вони є різні чи є один вид дельфінів?
В світі існує 48 видів дельфінів. Але я знаю косатку, рожевий дельфін, річковий дельфін, простий дельфін і китайський дельфін. То 5.
Мгм. Дельфіни живуть поодинці чи зграями?
З граями вони один одному допомагають і спілкуються.
Мгм. Скажи, будь ласка, чи дійсно дельфіни є дуже миролюбивими по відношенню до людей?
Ну, якщо дельфінам загрожує небезпека, вони можуть напасти і вбити своїм дзьобом, втаранивши. А так, то вони няшки.
Мгм. Скажи мені, будь ласка, а як дихають дельфіни?
Носом.
Так, повітрям чи водою?
Тобто вони дихають повітрям, їм треба вистрибувати, щоб вдихнути повітря.
Угу. А якщо в легені попаде вода, то що буде?
Вони вмруть. Одна столова ложка води може вбити дельфіна.
Угу. Дуже цікаво, живуть у воді і можуть від неї ж таки померти.
Угу. Вони просто не дихають водою.
Угу. Добре, тобто вони, ссавці, які живуть у воді, дихають повітрям.
Так.
Цікавий факт.
І на цьому ми закінчуємо. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! І, до речі, голос за кадром була моя мама. <laughs>